8 серпня, середа. Новини на каналі «BusinessTV». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Сезон одностроїв. Наскільки прибуткова справа пошиття шкільної форми і що заважає вітчизняним виробникам? Не сваритися дешевше. Як уникнути надмірної уваги з боку антимонопольного комітету? У майбутнє без оптимізму. Банк Англії скоротив прогноз зростання британської економіки. Кабінет міністрів затвердив техніко-економічне обґрунтування будівництва терміналу для прийому зрідженого газу. Це підтвердив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Бойко. За документом вартість терміналу оцінюється у 735 мільйонів євро. Його потужність становитиме 10 мільярдів кубометрів на рік. Крім цього, доведеться викласти ще 121 мільйон євро на створення підводного каналу для танкерів і 113 мільйонів на трубопровід для введення газу в українську ГТС. Частка держави у фінансуванні спорудження терміналу становитиме 25%. Введення в експлуатацію першої черги потужністю 5 мільярдів кубометрів на рік очікується у 2016 році. Контрольний пакет німецької компанії «Фюрландер» опинився у українських руках. 80% акцій виробника вітрових електрогенераторів придбав Максим Єфімов. Він є директором металургійного підприємства «Енергомашспецсталь» у Краматорську Донецької області, яке належить компанії «Росатом». У «Фюрландер» наголошують, російська енергетична компанія не є інвестором виробника вітрових генераторів. Раніше «Фюрландер» запустив виробництво сучасних вітрогенераторів на базі придбаних потужностей Краматорського заводу важкого верстатобудування. Управляюча компанія «Сокар Energy Ukraine» групи підприємств «Сокар Україна» планує придбати більше 50% акцій ТОВ «Атіква Естейт». Останньому належить частина бізнес-активів групи «Калина». Антимонопольний комітет вже схвалив угоду. Після її завершення до «Сокар Україна» перейдуть одна нафтобаза в Харківській області та 26 АЗС у 6 областях. У подальшому проведуть їх ребрендинг відповідно до корпоративних стандартів АЗК «Сокар». На початку липня компанія розширила мережу своїх автозаправних комплексів до 30. До кінця року планує збільшити їх кількість до сотні. Найбільший в Україні інтернет-магазин електроніки «Розетка.UA» погасив податкові претензії. За словами директора Владислава Чечоткіна, у держскарбницю внесено близько 5 мільйонів гривень. Окрім того, магазин заплатить ще й близько мільйона гривень штрафу. Які саме порушення знайшли податківці, директор «Розетки» не уточнював. Проте повідомив, що вони були пов'язані з різночитаннями у законодавстві. На даний час роботу інтернет-магазину повністю відновлено. 9 квітня працівники податкової провели обшук у офісі хостингової компанії «Імена.UA» в рамках розслідування кримінальної справи про ухиляння від сплати податків «Розетки.UA». Роботу інтернет-магазину було заблоковано, згодом відновлено, але в обмеженому режимі.
Шляхетна державна боротьба із курінням завдасть значних збитків бізнесу. Заборона реклами цигарок, що набуде чинності 16 вересня, може спричинити розвиток тіньового ринку, переконують тютюнові компанії. Рекламні агенції втратять половину доходу через цей закон. Як бути бізнесменом у такій ситуації, дізнавалася Юлія Боярськова.
Перемогою над курінням називають закон про заборону реклами тютюнової продукції представники громадських організацій і державних органів. За їхніми даними, майже третина громадян України – курці, половина з них – чоловіки і близько 12% – жінки. Щодня майже 500 підлітків поповнюють ряди тютюнозалежних. Заборона реклами покликана виправити це становище. Закон зачепить чи не усі напрямки маркетингу, що їх використовує тютюнова індустрія.
В першу чергу це місця продажу. Тобто супермаркети, каси, через які проходять діти, кіоски, на яких висять плакати, на яких використовується підсвітка, прокручування. Всі ці способи додаткового привернення уваги, вони є заборонені за цим законом, що набирає чинності з середини вересня.
Тютюнові компанії обурені. Вони запевняють, норми закону суперечливі, їх трактування може бути довільним, а деякі положення взагалі сприятимуть розвитку корупції.
Ну, скажем, такая норма, я зацитирую, это очень интересная норма, вот, которая позволяет, скажем так, ну, нечестным на руку чиновникам фактически, скажем так, наезжать, как у нас любят говорить, на бизнес. К примеру, запрещены інші заходи прямого та непрямого стимулювання продажу тютюнових виробів та вживання тютюну. Нахождение в пределах продажи киоска представителей табачной компании – это інші заходи чи не інші заходи?
Окрім того, виробники переконані, що відтепер тютюнові компанії не матимуть місця для конкурентної боротьби за покупця. Іншими словами, закон дає зелене світло тіньовому ринку цигарок.
Этот закон играет на руку контрабандистам и нелегальным производителям. Почему? Нас фактически запретили общаться с нашими покупателями. Мы не можем покупателям предоставлять информацию о продукте.
Цьогоріч прибуток від тютюнової реклами впаде на 50%, прогнозують учасники ринку. Втім, рекламісти чекатимуть сигналу від замовників, що можна робити, а що ні.
Есть определенные, там, скажем так, часть маркетинг-микса, которую никогда запретить нельзя. Это продукт, это упаковка, это цена, это розница, потому что продукт продается, да. Вот. Ну, с этими каналами, я думаю, будем работать.
Одним із пунктів закону дозволяється розміщувати рекламу в інтернеті, проте лише на тих сайтах, де реєструються повнолітні відвідувачі. Ще одним можливим способом для рекламування тютюну є створення спеціалізованих тютюнових крамничок на кшталт європейських. У таких магазинах можна вивішувати будь-яку рекламу. Юлія Боярськова, Андрій Коваль, Олександр Грибань. Новини телеканал «Бізнес».
Один із найзатребуваніших товарів в останні 2 місяці літа – шкільна форма. Наразі ринок насичений пропозиціями. Є дорогі, не дуже, імпортні та вітчизняні. За оцінками експертів, шкільного одягу місцевого виробництва на українському ринку не більше 25-30%. Чому так і чи вигідно шити шкільні костюми? У сюжеті Оксани Плаушевської.
За один місяць її продають стільки, скільки шиють протягом року. Шкільна форма. Її купують масово напередодні нового навчального року. А от процес виробництва значно довший. Починають, розповідає бренд-менеджер лідера ринку швейного підприємства «Юність», майже за рік до сезону продажу. Тоді закуповують тканину. І цей процес дає старт проблемам вітчизняного виробника.
Мы покупаем ткань, конечно, в октябре, то есть эта цена на ткань зафиксируется на октябрь. Начинается производство ткани, а затем начинается уже пошив изделий. Пошив изделий у нас будет, наверное, начинаться в январе-феврале. Какую цену объявит, так сказать, уже тот, кто занимается именно у нас пошивом, кто выполнение услуги как по пошиву, то есть это уже будет цена января-февраля.
Швейне підприємство «Юність» закуповує тканину на чернігівському комбінаті «Чексил». Комбінат зі свого боку волокно для тканин купує за кордоном. Ну а там щороку тішать підвищенням ціни.
Сейчас нам вот объявили, что рост цены именно на ткань в этом году увеличится на 5%. Да, вот это тенденция этого года. То есть пока мы будем, наверное, все-таки пытаться как-то эти 5% снизить, но вот пока на сегодняшний день вот цена выросла на 5%.
5% – це мінімум. На окремі тканини ціна підскочила на 10-15%. І це тільки одне з пояснень ціни на українські шкільні костюми. Їх і раді б шити та продавати більше і дешевше, але зробити цього не дозволяє недобросовісна конкуренція з боку дешевого і не завжди легального імпорту, кажуть експерти.
Импорт товаров из Китая, из Турции, во-первых, идет достаточно большой объем, особенно если мы говорим про легкую промышленность, и в основном он идет там валом, то есть он идет скорее даже не за товарную единицу, он идет за килограммы. И, соответственно, там очень сложно отследить, действительно ввозится это школьная форма, или это ввозится обычная одежда, или это ввозится спецодежда. Конечно, тут могут быть определенные нарушения.
Наразі частка вітчизняної шкільної форми на ринку не більше 30%. При цьому щороку загальна потреба українців в однострої для школярів збільшується, кажуть, на чи не найбільшому шкільному базарі Києва. Тут представлено понад 10 вітчизняних виробників і кілька закордонних. Так намагаються задовольнити попит.
Спрос у нас из года в год увеличивается на школьную форму. Детей больше обязывают Больше школ обязывают детей носить школьную форму.
Щороку в Україні з'являються нові підприємства, які шиють шкільні сарафани і жакети. Головним чином у регіонах. Адже середня рентабельність цього бізнесу 40%, а у великих підприємств вона може сягати 60%. Крім того, за оцінками експертів, ринок шкільної форми лише формується, і потенціал його утричі більший від нинішнього обсягу. Оксана Плаушевська, Олексій Попов, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Антимонопольний комітет активізувався. Цього року він виписав у п'ятеро більше штрафів порівняно з першим півріччям минулого року на рекордно великі суми. Що робити, щоб не потрапити в поле зору АМК? Та як діяти, якщо це сталося, розкаже Олена Абрамович.
Від декількох сотень тисяч гривень до більше мільярда. Це нові можливі розміри штрафів від антимонопольного комітету. Там їх стягнули за перше півріччя рекордну кількість. У відомстві погоджуються, нині грошове покарання підприємств стало жорсткішим.
Да, мы ужесточили применение штрафных санкций максимальные, потому что мы не можем мириться с таким явлением, как картелирование в отраслях экономики.
419 мільйонів гривень. Саме на таку суму оштрафували цього року антимонопольники Асоціацію меблі «Деревпром» та її 14 учасників за антиконкурентну змову. Такий розмір стягнення може спричинити до згортання бізнесу, скаржаться в асоціації.
Застосування такого штрафу є неадекватним, а тому він не може бути сплаченим, адже в окремих випадках він перевищує вартість самих підприємств.
Найчастіше АМКУ штрафує за монопольні зловживання та антиконкурентні змови. Тому український бізнес шукає інструменти захисту від антимонопольників. Популярними стали різноманітні тренінги з порадами, як провадити бізнес так, щоб мати якомога менше ризиків у сфері конкуренції. Окрім того, підприємці вдаються до антимонопольного аудиту.
Сейчас многие компании, кроме того, что стараются действительно честно вести свой бизнес, как вы говорите, и соблюдать нормы законодательства, они проводят так называемые антимонопольные аудиты, по результатам которого отображаются основные риски, которые существуют в сфере антимонопольного законодательства этой компании, и разрабатывается стратегия.
Щоб зменшити ризики бути оштрафованим, експерти радять зважено приймати будь-які бізнес-рішення та бути готовими підкріпити їх документально.
Любое решение, которое внутри компании, должно быть обосновано какими-то внутренними положениями, внутренними бизнес-принципами компаниями, а не теми действиями, которые осуществляют конкуренты либо контрагенты этих компаний.
Одним із ризиків, коли компанії можуть оштрафувати, є реклама. Юристи не радять підприємствам порівнювати себе з конкурентами у рекламі або ж давати неправдиві обіцянки. Банкам, наприклад, слід бути обережними, заявляючи про безвідсоткові кредити.
На етапі ще проєктування і вироблення макетів, безумовно, потрібно аналізувати такі рекламні матеріали на відповідність вимогам конкурентного законодавства.
На запити АМКУ відповідати потрібно негайно та ґрунтовно, радять юристи, адже можна отримати штраф за невчасне чи неповне надання інформації розміром до 1% від обороту. Для великих компаній це можуть бути чималі суми Тому, якщо складно вчасно відповісти, варто надіслати зустрічний запит до комітету і попросити подовжити терміни.
В любом случае, наша рекомендация, безусловно, реагировать на такие запросы, да, не игнорировать их, а отвечать на них, отвечать по каждому пункту. Если что-то не можем предоставить, обосновывать почему.
Якщо активно реагувати, можна уникнути зайвих штрафів. Комітет спочатку збирає інформацію, а тоді вже вирішує, відкривати справу чи ні. Якщо справа береться до розгляду, зменшити штраф може співпраця з АМКУ чи визнання вини. Приміром, 3 з 14 компаній меблі Деревпрому це зробили і отримали мінімальний штраф, кожен на 30 тисяч гривень. Олена Абрамович, Олег Павлюченко, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Банк Англії різко скоротив прогноз зростання британської економіки в середньостроковій перспективі. У фінустанові занепокоєні, що криза триватиме довше, ніж очікували. Тож цифру скоригували майже на 0,7% у бік зменшення. Подробиці Ольги Дацюк.
Британська економіка ледь зростатиме і, здається, зазнає більшого впливу від єврокризи, ніж передбачалося раніше, визнав Банк Англії. Виступаючи на прес-конференції, глава банку Мервін Кінг презентував останні прогнози щодо економіки країни.
And heading towards 5%.
Ми передбачаємо зниження інфляції із подальшим зменшенням зовнішнього впливу на британську економіку.
It has now fallen to within touching distance of the 3% target.
Однак ми перебуваємо у складному становищі через кризу єврозони.
The big picture in today's report is of a further decline in inflation as external influences fade and domestic pressures ease.
Обсяг виробництва скоротився в кожному з останніх трьох кварталів, але загальна картина, ймовірно, не така й жахлива.
За звітом банку, у найближчі 2 роки зростання економіки Великої Британії становитиме близько 2% на рік. Раніше експерти прогнозували оптимістичніші дані – 2,67%. Глава банку також зазначив, натхнення для відновлення британська економіка може черпати у олімпійської збірної країни.
Unlike the Olympians who thrill they
На відміну від фінансового стану, спортивний нашої збірної на Олімпіаді надихає.
our economy has not yet reached
Британія спинається на ноги після тривалих ускладнень, а наші олімпійці вже радують нас на кожному етапі ігор.
but it is slowly healing. Many of the conditions necessary for recovery are in place, and the MPC will continue to do all it can.
Вони показують прекрасний результат завдяки наполегливій командній роботі. Саме те, що нам зараз потрібно.
Більш ранні прогнози Банку Англії передбачали зростання економіки у середньостроковій перспективі навіть за умови деякого її уповільнення у короткостроковому плані. Однак ВВП Британії у другому кварталі цього року знизився на 0,7% порівняно із аналогічним періодом 2011 року. Таким чином, британська економіка потерпає від рецесії уже третій квартал поспіль. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Міжнародне рейтингове агентство Standard & Poor's погіршило прогноз рейтингу Греції до негативного. Причина – потреба країни у додатковій допомозі від міжнародних кредиторів. Бо вже 20 серпня вона має виплатити по своїх облігаціях 3 мільярди 200 мільйонів євро. У цілому борг Греції перевищує 100 мільярдів. В агенції також вважають, що держава не зможе виконати умови поточного плану щодо порятунку економіки. Прогнозується, що протягом наступного року ВВП Греції скоротиться на 10-11%. S&P також підтвердило довгостроковий кредитний рейтинг Греції на рівні CCC. Прибутки The Walt Disney Company у третьому кварталі фінансового року зросли на 24% до понад мільярда 800 мільйонів доларів. Про це йдеться у фінансовому звіті компанії. Це найбільший квартальний прибуток за всю історію корпорації. Такі результати пов'язують із успішним релізом фільму «Месники». Він зібрав майже 1,5 мільярда доларів у світовому прокаті. Виручка компанії зросла на 4% до понад 11 мільярдів доларів. Окрему статтю прибутків принесли парки розваг Дісней. Продажі у них за останні 3 місяці скочили на 9% до 3,5 мільярдів доларів. Утім, експерти радять не квапитися інвестувати в компанію.
Today,
Акції компанії зараз близькі до позначки 50 доларів.
$50, I think it's worth 50.
Думаю, стільки вони і коштують.
So there could be a little more upside from here, but in terms of an entry point, I'd encourage investors to wait.
Можливо, ще буде зростання, але незначне. Я б радив інвесторам трохи зачекати. Вже і так було багато хороших новин, тож невідомо, що буде далі.
A lot of the good news is already priced into Disney.
Чистий прибуток британсько-австралійської гірничо-видобувної компанії Rio Tinto за перше півріччя становив майже 6 мільярдів доларів. Це на 22% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Виручка за січень-червень скоротилися на 13% до 25 мільярдів доларів. Послаблення фінансових показників експерти пов'язують зі зниженням світових цін на сировинні продукти. Попри зниження прибутків, компанія цього року не буде переглядати свій план капітальних витрат на рівні 16 мільярдів доларів. Адже, за словами керівництва, прибутки у другому кварталі можуть зрости завдяки покращенню економічної ситуації в Китаї. Раніше корпорація повідомляла про плани перепродати свій підрозділ із видобутку алмазів за понад мільярд доларів і зосередитися на видобутку прибутковіших копалин, як от залізна руда і мідь. Китайський кіноринок приваблює іноземних фільмейкерів. Експерти стверджують, зараз він дорівнює 20% американського Голлівуду і зростає дуже швидко. Тож перспективи спільного з Китаєм кіновиробництва виглядають дуже цікавими.
«Лупер» не тільки черговий голлівудський блокбастер, який дебютує у вересні. Частково його відзняли в Шанхаї у копродукції з китайським кіновиробником DMG Entertainment з Пекіна. І така цікавість іноземців до співпраці з Китаєм не випадкова, адже тут діє обмеження на показ іноземних стрічок – 34 фільми на рік. Зняте ж у копродукції з місцевими фільмейкерами вважається китайським.
China is an amazing market, an amazing growth market.
Китай – це чудовий ринок, ринок, який зростає.
Our real focus point is making international film, international star-driven, wide-release Chinese elements in them.
Наразі ми хочемо зосередитися на виробництві міжнародних фільмів, стрічок із зірками світового рівня, які б разом з тим містили китайські елементи. Ми маємо певні критерії у відборі касових історій, які б мали резонанс, як у світі, так і в Китаї, зокрема.
And so it's a very specific criteria as we look for the right kind of stories that will resonate around the world
Тим часом покази іноземних стрічок щороку згрібають в піднебесній мільярди доларів. Тільки за перше півріччя цього року на трансляції Голлівуду китайські каси зібрали 1 мільярд 300 мільйонів доларів, на 42% більше, ніж за перші півроку 2011-го, підрахували у державному відомстві. Чверть від таких зборів отримують виробники стрічок. Свій зиск від динаміки китайського кіноринку уже поспішають отримати й декотрі з американських режисерів. Так, у квітні на кінофестивалі у Пекіні про пошук співпраці з Китаєм оголосив Джеймс Кемерон, який готується знімати тут продовження свого касового «Аватар».
This is the first case where our potential partners, when we were talking about this and having our strategic discussion, their vision for what could happen vastly exceeded ours, and that was exciting.
Під час переговорів з китайськими колегами ми вперше зіткнулися з тим, що їхнє бачення перспективи співпраці перевершило наше власне. Це бачення захоплює. Тож я думаю, що ми перебуваємо на межі тотальної революції у сфері медіа, і ми зможемо її здійснити.
So that's the first time we've ever felt that.
У нас є всі необхідні технології і методологія, якою ми відточували свою майстерність.
So we think that we're really on the verge of a major kind of media revolution here, and we
Проте головним ворогом у співпраці з китайським ринком є піратство. Фільми, реліз яких відбувся за кордоном, приходять у Китай пізніше, коли носії з ними вже можна придбати на вулицях Пекіна чи Шанхая. Лесь Димань, Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
І показники дня. Індекс української біржі за підсумками торговельної сесії упав на 1,70%. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро втратив 8 копійок. На міжбанку євро подешевшав на 6 копійок. Котирування долара та рубля, хоча й продемонстрували знижувальний тренд, змінилися неістотно. op@ubg.ua – це моя електронна скринька. Пишіть, якщо маєте пропозиції або просто цікаву інформацію. Наразі у мене все. Залишайтеся з каналом BusinessTV. До зустрічі.